Е, Всім привіт на каналі BeeAmina. Це виробництво вуликів П П У. Е, Дивіться, багато пишуть, е, як зв'язатися по цінах. Е, Відео піде, <coughs> піде про ціни. Так що почнемо. Дивіться, ось є таке дно. Е, Дно переділяється, і кожен корпус, як сто сорок п'ятий, трьохсотий корпус переділяється на е, дві частини. Ось такою П В Х е, пластиком, засовочкою. Тобто є прорізи в днищі на п'ять рамочок, можна відводки робити. Дивіться, отаке е, днище коштує триста вісімдесят гривень. Е, Це без сіточок, без льоточків, без е, засовочки на днище. Е, Якщо брати комплект, то есть днище, е, дві сіточки ось такі і з оцинковки, потім два льоточки і е, засовка П В Х пластик. Оце все вкупі стоятиме п'ятсот дев'яносто гривень. Можна замовляти по в отдельності. По отдельності дно триста вісімдесят гривень. Е, Засовочка з П В Х пластика коштує сто гривень. Одна сіточка коштує сорок п'ять гривень. Е, А треба їх дві на вулик. І один льоточок пластиковий коштує двадцять гривень. Е, До цього всього комплекту йдуть е, саморезики під льоточки, під сіточку, все як положено. Тобто дно голе триста шістдесят гривень, комплектне п'ятсот дев'яносто гривень. Е, Потім е, сто сорок п'ятий корпус. Теж, як бачите, є перегородочка. Е, Коштує триста вісімдесят гривень. Е, В ньому ручочок, е, ручок нема, але тут є ось е, потайчик під е, логотип. Тобто тут удобно брати, все нормально, е, нема ніяких там, що нема за що взятися, тому подібне. Є за що братися, все тут удобно брати корпус, працювати. Він коштує триста вісімдесят гривень. Е, Потім є ой, е, трьохсотий корпус. В трьохсотому корпусі є чотири ручечки з кожної сторони. Е, Він коштує сімсот двадцять гривень. Е, Тут також є перегородка. В кожному корпусі є перегородка. Е, Якось так. Е, Потім є ще Кришка. Е, кришка коштує чотириста гривень. Є у криші углублення під годівлю канді. Тут, по-моєму, два сантиметри чи два з половиною щось. Тому ну, не пам'ятаю точно, треба поміряти. Тобто можна кормити під пленочку, вложити канді і все. Оце е, отакі ціни. Е, можна замовляти як віддільно сто сорок п'ять корпуса. Люди багато дзвонять, питають, щоб виготовив е, просто корпуса самі. Можу корпуса по отдільності робити. Бо люди багато е, пасічникують на великих пасіках, в них на поддонах прибиті прямо дерев'яні днища. Е, також дзвонили, е, відправляв е, пару корпусів. Е, відправляв трьохсоті корпуса, люди під них роблять днище, ставлять на поддони днища, прикручують прямо до поддонів і по чотири сім'ї на поддон ставляють і так працюють, бо грузять карами, маніту, тому подібне. Корпус дуже доволі міцний, що трьохсотий, що сто сорок п'ятий, тобто якось так. Можна по отдільності, ну вони замовляли в мене корпуса і криші, щоб теплі були, а днища в них теж дерев'яні, теж на сітки, якось так зимують. Тобто можна будь-який варіант підібрати, як вам е, угодно буде. Можете самі сто сорок п'ять корпуса, якщо підійдуть вам по фальцях, там чи трьохсоті, чи криші. Е, якось так. Е, дивіться, номер телефону е, є е, внизу е, під відео, заходьте на сторінку, там в описі є там номер телефону. Я можу зараз вам ось е, показати ось, подивіться, ось тут номера телефонів. Е, це нашого інтернет-магазину е, у Фейсбуці. Можете вводити е, ну, в Фейсбук е, е, магазин Пасіка у Фейсбуці прописом в поисковику, або просто у Фейсбуці введіть вулик BeeAmina. Також вас перекине на ссылку у Фейсбук, підписуйтесь на нашу сторінку, там ціни також є, можете там на Viber номер телефона або в особисті на меседжер писати. Так що зв'язатися зі мною можна. Відповім, може не зразу всім відповім, ну відповім. Якось так, вроді би все по цінах розказав. По цінах в магазині пишіть, теж дзвоніть, там є ціни. Від кількості буде мінятися ціна, як на вулик, так і на весь там інвентар. Чого немає в магазині, теж також дзвоніть, там буквально день-два і все вам предоставимо, якщо домовимося по ціні. Так що якось так, з вами BeeAmina, все буде Україна, підписуйтесь на нас.
Топчем в направленню бджільництва в Україні, щоб було не тільки на першому місці в Україні, а на всьому світі. Що ще хотів сказати? Пийте чай з медом, кофе з медом. Надає крила, як кажуть, Red Bull надає крила, а нам должен пасічникам надавати мед крила. Так що якось так. Пишіть, підписуйтесь, також є канал TikTok, там більше відео, бо в TikTok набагато швидше закинуть відео, там півминутки зняв і все. Пишіть, ставте лайки, колокольчики, пишіть коментарі, будемо відповідати, будемо співпрацювати. Хай щастить, на все добре, з вами BeeAmina і все буде Україна.